Рік новий іде новим кроком, всіх вітає з Новим роком, бажаєм здоров'я, доброї надії, хай в новому році збудуться мрії, а святкова колядка на Різдво Христове дарує вам віри, надії й любові.
Україно рідна, зима прийшла, твоя білосніжна українська зима. Різдво настало, і новоріччя настає. Настане час, повернемо своє. Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує нам благословення Бога, таки жаданий мир, велику перемогу.
Уже новорічне свято і Різдва на порозі час, але і брати, і тата в окопах чатують нас. Серця мужні на морозі, готові до боротьби, а рідні усі в тривозі, Вкраїна в мені й в тобі, на снігу серця, Зе Се У – це життя, захищають нас, з Новим роком всіх вас! Новий рік, так хочеться дива, щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
І з Новим роком, і з Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом. Найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надією палають.
Чекають вдома вас дружини, діти, матусі й батьки і рідні й наречені. Бажаю новоріччя перемогою зустріти, бо ви найкраща армія на цій землі.
Ми – діти України, сини й дочки. Ми гідні жити, ми усі єдині. Нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу Україні.
Боже, є питання, лиш одне питання, скільки буде вона, і ще ця люта війна. Знати б твої плани, хто загоїть рани всіх невинних людей, о Боже, твоїх дітей. Крапля по краплі стікає наш час, камінь на камені не залишає ворог серед нас, але хтось його здолає. О, не, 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 не зламна моя воля. О, не, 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 не скорися нікому. І ніколи не, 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 не зраджу свого моря. Від болю і горя я буду сильна, я буду вільна, я буду поряд.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі З С У, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Новим роком та Різдвом, козаче, захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину, визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце, ваша правда, рідне захищайте, усе своє, подолаєте ви ворога і виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захистить.
Синьо-жовте серце – ваша совість, бо не даєте перетворити землі на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість, серце ж віддали своє державі.
Синьо-жовте серце – ваша пісня. З ваших уст величні оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю. Про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце – ваша криця, бо лише такі, як ви, палкі герої, захищають землю, як гордиться, закриваючи дітей своїх собою. Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо лише соборні справжні патріоти – люди з синьо-жовтим серцем, сини й доньки українського народу.
За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. І з Різдвом Христовим, з Новоріччям, З С У найкращі люди на землі.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно заллється перемоги синьо-жовтий дзвін.
Рік новий для нашого народу, вирішальний час. Ми свою здобудемо свободу, прийде мир до нас. А ми славні діти України вас вітаєм і від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо. Рік новий провісником хай стане, линуть хай пісні. В Україні щастя й мир настане, переможні дні. А ми славні діти України вас вітаєм і від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо. Патріотів заклики лунають радісно для нас. А герої землю захищають, прийде мирний час. А ми славні діти України вас вітаєм і від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо.
Рік новий для нашого народу, вирішальний час. Ми свою здобудемо свободу, прийде мир до нас. А ми славні діти України вас вітаєм і від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо. Рік новий провісником хай стане, линуть хай пісні. В Україні щастя й мир настане, переможні дні. А ми славні діти України вас вітаєм і від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо.
Дві тисячі двадцять третій стань щасливим для нас новим роком, щоб котик, зайчик, кролик повернулись м'якеньким боком, щоб довгим, квітучим, багатим був в Україні вік. У добру путь, мир і щастя, у новий переможний рік.